Я вас вітаю! Зараз в цьому відео ми з вами розглянемо задачі на застосування знаходження найменшого спільного кратного для двох і кількох чисел, і більше чисел. Розглянемо першу задачу тисячу п'ятдесят три. У умові задачі довжина крока, кроку батька дорівнює сімдесят п'ять сантиметрів, а довжина кроку сина п'ятдесят сантиметрів. Яку найменшу однакову відстань вони мають пройти, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу? Що в цій задачі ми повинні знайти і яку відповідь ми повинні дати? Значить, дивіться, довжина кроку батька. Батько робить один крок, довжина якого дорівнює сімдесят п'ять сантиметрів. От він крокує, він ступив один крок, сімдесят п'ять сантиметрів він пройшов. Наступний крок дорівнює також сімдесяти п'яти сантиметрам. Ще один крок, ще сімдесят п'ять. І так кожен крок по сімдесят п'ять сантиметрів. Син менший, в нього, його кроки трішки менші, і один крок він ступає, пройшовши п'ятдесят сантиметрів. Один крок п'ятдесят сантиметрів, наступний п'ятдесят і так далі. Кожен крок по п'ятдесят сантиметрів. І от коли вони йдуть разом, то виходить, що їхні кроки або співпадають, або ні. На початку вони співпали, бо вони йдуть, починають йти разом. Потім у них ідуть вони, не співпадають кроки, десь у нас співпадають, знову не співпадають, знову співпадають, і так періодично, через якийсь проміжок у них кроки співпадають. І от виходить, що в нас раз співпали, два співпали, три ще, да, кілька разів може співпасти. А от яку найменшу, найменшу однакову відстань, скільки повинні вони пройти найменше, щоб їхні кроки співпали? Найменша відстань – це ось перше співпадання, яке буде у нас. Якщо перший пройшов, скільки, батько пройшов, скільки кроків ступив? По сімдесят п'ять сантиметрів, то скільки всього разом він сантиметрів пройшов? І аналогічно син. Скільки разом всього сантиметрів він пройшов, зробивши по п'ятдесят кроків. Ну, як бачимо на оцій схемці, яку я вам зобразила, якщо батько ступить два кроки, то він пройде сто п'ятдесят сантиметрів, а син зробить під час цього три кроки і пройде також сто п'ятдесят сантиметрів. Отже, відповідь на нашу задачу це буде сто п'ятдесят сантиметрів. Батько скільки кроків зробить? Два, а син зробить три кроки по п'ятдесят сантиметрів. І таким чином вони пройдуть разом сто п'ятдесят сантиметрів. Це не менша відстань, яку вони пройдуть, коли їхні кроки співпадуть. Як же розв'язати цю задачу, застосувавши е, поняття найменшого спільного кратного?
Розкладемо, нам треба було знайти ту відстань, яка ділиться на ціло і на сімдесят п'ять, і на п'ятдесят. Тому що нас питають ем, у задачі, щоб кількість кроків кожного е, із них дорівнювала цілому числу, тобто скільки цілих кроків вони зроблять. Розкладемо для цього число сімдесят п'ять на прості множники. сімдесят п'ять я поділю на три. Це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять ділиться на п'ять буде п'ять, і п'ять ділиться на п'ять – один. І розкладемо п'ятдесят також на прості множники. п'ятдесят поділимо на два, це буде двадцять п'ять, ну а двадцять п'ять вже в нас повторилося. Так само дві п'ятірки будуть. І тепер бачимо, що у нас повторюються дві п'ятірки в розкладі цих чисел на прості множники. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне, нам треба взяти одне з чисел і помножити на те, що не підкреслене, у другого. Якщо я візьму сімдесят п'ять, то я повинна помножити на непідкреслену двійку з другого числа. Або якщо я візьму п'ятдесят, тоді я помножу на трійку. Легше п'ятдесят помножити на три, і це буде сто п'ятдесят. І от відповідь наша – це сто п'ятдесят, це сантиметрів, ті, які вони пройдуть. Оце і є відповідь на запитання. Це і є та відстань, яку вони пройдуть. Вони пройдуть сто п'ятдесят сантиметрів. За ці сто п'ятдесят сантиметрів батько, якого крок сімдесят п'ять сантиметрів, зробить два кроки. Ось із цих розкладів видно. сімдесят п'ять треба помножити на два. Значить, два кроки зробить батько. А син, той, який п'ятдесят сантиметрів крокує, зробить три кроки. п'ятдесят треба помножити на три. Отже, три кроки зробить син. Розглянемо ще одну задачу, там, де нам треба буде знайти найменше спільне кратне. У цій задачі нам говориться про те, що Сергій відвідує свою бабусю кожні чотири дні. Його сестра Аліса кожні п'ять днів, а інша сестра Катя кожні шість днів. Діти зустрілися в бабусі першого січня невисокосного року. Якого числа вони зустрінуться у бабусі наступного разу?
Що означає, що Сергій відвідує свою бабусю кожні чотири дні? Якщо, наприклад, вони приходили всі втрьох першого січня, то Сергій прийде через три дні на четвертий. Якщо перше січня – це той день, коли він відвідував свою бабусю, то друге січня, третє січня, четверте – це один, два, три пропускаємо дні, і він прийде до бабусі вже п'ятого січня. Через три на четвертий. Був першого січня, один, два, три, чотири. На четвертий день він прийшов. Це прийшов Сергій. Якщо Аліса була першого січня у бабусі, і вона відвідує свою бабусю кожні п'ять днів, тоді другого, третього, четвертого і п'ятого дня, п'ятого січня вона не прийде, вона прийде вже до бабусі шостого січня через п'ять днів, через чотири дні на п'ятий. один, два, три, чотири, п'ять. п'ятого січня це прийде Аліса до бабусі. А Катя прийде до бабусі через п'ять днів на шостий. Друге, третє, четверте, п'яте, шосте січня <clears throat> пропускаємо, і вона прийде на один, два, три, чотири, п'ять, шість на шостий день. Тобто це буде сьомого січня. Це прийде уже Катя. І як ми бачимо, першого січня вони були всі втрьох разом у бабусі, а потім вони окремо будуть приходити. Сергій п'ятого, Аліса шостого, Катя сьомого січня. Тоді після п'ятого січня будемо для Сергія считати знову таки через три на четвертий день. Це у нас буде шосте, сьоме, восьме, він прийде вже дев'ятого січня. Аліса, відповідно, прийде через чотири на п'ятий день, і Катя прийде через п'ять на шостий день. Як бачимо, вони вже не співпадають. Але буде колись той день, коли вони знову всі втрьох разом зійдуться у бабусі. І що нам треба порахувати? Той період, ту кількість днів, яка пройде, через скільки діти всі разом будуть у своєї бабусі. Тобто нам треба знайти таке число, яке ділиться і на чотири, і на п'ять, і на шість. Тобто ми повинні знайти найменше спільне кратне. Чому найменше? Бо коли вони найраніше зійдуться до бабусі. Для чисел чотири, п'ять і шість. Для цього нам треба ці числа розкласти знову ж таки на прості множники, але я тут у цей спосіб використовувати не буду цю риску, тому що чотири число маленьке, і ми знаємо, що воно складається тільки з двох двійок, це два помножити на два. п'ять число просте, воно складається тільки, ділиться тільки на п'ять і на один, тобто можна записати у вигляді добутку тільки п'ятірки і одиниці. А шість можна записати у вигляді чисел два помножено на три. Якщо числа маленькі, простенькі ось такі, то їх можна розкладати, не використовуючи ось оцей спосіб.
І тепер використовуємо алгоритм знаходження найменшого спільного кратного. Оскільки у нас двійка повторилася ось у числа чотири і шість, одна двійка повторилася, то я буду брати перше число чотири, помножу на ті прості множники, які не підкреслені в другого. Я помножу на п'ятірку, одиницю мені недоцільно брати, бо якщо ми будемо множити на одиницю, то буде саме число, по-перше, по-друге, одиниця непросте число, ми його не враховуємо. І множимо на те число, яке не підкреслене в третьому. В третьому в мене не підкреслена трійка. І коли ми помножимо чотири на п'ять і на три, то це буде шістдесят. І от шістдесят – це та кількість днів, через яку вони зустрінуться усі у бабусі. Вони зустрінуться через шістдесят днів. А тепер нам треба порахувати, який же це буде день. шістдесятий день е, після першого січня. Тепер давайте пригадаємо, скільки днів містить кожен місяць. Січень містить тридцять один день, але першого січня діти вже були у бабусі, і ми починаємо рахувати з другого дня. друге січня – це буде перший день, потім другий, третій і так далі. Від тридцяти одного ми забираємо перше січня. Залишається тридцять днів у січні. Далі у нас буде лютий. Через шістдесят днів, значить, вони в січні вже не зустрінуться. Далі лютий. Лютий невисокосного року містить, е, двадцять, е, має двадцять вісім днів. двадцять вісім днів. Високосний рік – це двадцять дев'ять днів, а лют, е, невисокосний рік – це двадцять вісім днів. І от коли ми додамо двадцять вісім і тридцять днів, то пройде тільки тридцять днів січня, двадцять вісім днів лютого, пройде тільки п'ятдесят вісім днів. А діти зустрінуться через шістдесят днів. Треба ще два дні додати, щоб було шістдесят. Якщо ми додамо ще два дні, п'ятдесят вісім плюс два, то маємо шістдесят. Звідки ми ці два дні візьмемо? Після двадцять восьмого січня йде березень. Це два дні березня. Перший день березня – це перше березня, відповідно, ну тоді, значить, вони зустрінуться на шістдесятий день, тобто на другий день березня, тобто діти зустрінуться другого березня у бабусі вперше всі втрьох разом, після того, як вони всі втрьох були першого січня у своєї бабусі. Далі, якщо вони будуть відвідувати свою бабусю за тим же графіком, тоді вони зустрінуться знову у бабусі знову через шістдесят днів. І ми ці шістдесят днів почнемо рахувати з третього березня. третє березня – це буде перший день, четвертого березня – другий день і так далі. І на шістдесятий день вони знову всі втрьох разом зустрінуться у своєї бабусі.